Доброго раночку! 13 січня. Щирі обійми Адвенту продовжують надихати. У цьому просторі ми щодня відкриваємо маленькі підказки, наш спільний, цікавий, пізнавальний і підтримуючий путівничок дня. Сьогодні розкриваємо обійми ефекту еврики. Наше 13-те послання звучить так. Мозок не може одночасно відчувати вдячність і страх. Тому, коли стає страшно, згадай три речі, за які ти вдячний прямо зараз. Сьогодні ці знання потрібні нам як ніколи. На жаль. Як це працює? Ця психологічна практика ґрунтується на особливостях нашої нервової системи. Дослідження нейробіолога Ендрю Губермана підтверджують, стан вдячності стимулює вироблення дофаміну та окситоцину, що знижує активність мигдалеподібного тіла, центру страху в мозку. Ви знаєте, що подяка завжди є одним із чотирьох головних складників молитви. У моменти тривоги важко перемкнутися, але спробуємо почати з малого. Подякуємо за дихання, за те, що наше тіло автоматично робить вдих і видих, підтримуючи життя без жодних зусиль з нашого боку. Подякуємо за опору під ногами, дах над головою, за близьких, які поруч або в серці. Подякуємо за кожен день, кожен крок і кожен досвід. Головне – бути щирими.
Нехай це буде ваша чесна внутрішня розмова. Не шукайте правильних слів. Вони прийдуть самі. Зосередьте свій внутрішній світ на цьому діалозі і дозвольте відчути тепло спокою, яким він ніжно огортає вас. Поділіться цією практикою з дітьми. Нехай ці обійми принесуть якомога більше користі і світла. Ваш Адвент.